Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.
Ця історія про життя трьох друзів-художників у Харкові. Слава і Аня – подружжя. Він створює порцелянові фігурки, вона розмальовує їх. Друг родини Андрій пише картини. І все би так і лишалося. Але після 24 лютого у звичне життя додаються обстріли й нерозуміння, що буде завтра. Але друзі не покидають ні міста, ні творчості. Продовжують створювати мистецтво, а паралельно воюють. Нові будні вирішив зафіксувати американський режисер Брендан Белломо, із яким Слава та Аня ще задовго до лютого 22-го планували спільний проєкт.
Він просто зателефонував, щоб запитати, що ми робимо, там, чи ми живі, чи ми в Україні. В нас була вже угода про використання наших образів у розважальній анімації. І я сказав, що ну нічого, Аня розписує, я коли маю час, там відливаю щось нове уночі, а що ви робите вдень, а вдень ми займаємося оцим, а вдень ми воюємо.
Тоді ж Брендан обережно запитав, чи не проти вони познімати своє нове життя.
Йшлося про там 15-хвилинну короткий метр лише про нас. А хто вас може знімати, якщо ви обидва в кадрі?
Слава погоджується, хоча до цього у зйомках подібного не мав жодного досвіду. А як оператора запрошує друга Андрія.
Ми абсолютно були не готові якогось стороннього долучати до свого життя. Він сказав, я не готовий. Він взагалі, він перфекціоніст, він ніколи ні до чого не готовий. Але це його насправді не зупиняє. І я надіслав Брендану його живопис, і Брендан сказав, ну це вже кінематографіст, це просто він ще не оператор, він ще не має камери, але камера буде. Перше, що він зняв у своєму житті, відкриває наш фільм. Нам була визначена Анією ідеологія від початку. Україна ніколи не виглядатиме в нашому фільмі жалюгідною. Українці ніколи не виглядатимуть жертвами.
Брендан Белломо разом зі сценаристкою Анілою Сидорською та продюсеркою Полою Дюпре вели проект дистанційно, хоча команда й хотіла приїхати.
Мені абсолютно не хотілося там переживати ще про когось. Коли Пола з'явилася у проєкті, отримала перший матеріал, вона сказала, що ви до них лізете? Вони прекрасно собі знімають, вони повністю розслаблені, ви хочете, щоб вони брали до уваги, що тут існує знімальна група.
Слава, Аня та Андрій назнімали 500 годин матеріалу і взагалі не мали уявлення, як із цього зробити вибірку на документальний фільм на 1,5 години.
І окреме питання, що це все треба було поєднати. Поєднати анімацію, про анімацію окрема розмова, поєднати оцей матеріал з GoPro, з дронів.
Оці наші такі форсовано художні зйомки, зйомки такого репортажного плану. Ну і анімація, знову ж таки, коли я почув, що в нашому фільмі буде анімація. Боже ж мій, навіщо? Яка анімація? У нас війна, яка анімація?
Брендон об'єднав усе спеціальними візуальними рішеннями, а анімаційна компанія зрозуміла, що робити.
Вони отримали фотографії просто всіх наших робот більш як за 20 років. І вони вивчили Анін стиль. І просто в абсолютно Аніному стилі вони проілюстрували Анін розпис.
Порцелянова війна отримала десятки міжнародних відзнак, хоча сам Слава Леонтьєв на визнання реагує скромно.
В цьому величезна заслуга Брендана, Поли і Аньєли, тому що, ну, по-перше, Аньєла, вона дитина польських політичних біженців. Це її ідея, і просто нічого не треба було пояснювати. Брендан дуже теж розумів, що як взагалі працювати з західною аудиторією, щоб воно абсолютно нормально заходило, не лише тому, що в американців є ця дурна фобія будь-якого насильства, а тому що для них це виглядає голлівудським штампом. До того ж, просто фільм абсолютно змінився, коли долучилася Пола Дюпре. Вона абсолютно все зробила навіть для перемоги на Оскарі, але тут вже втрутилися інші обставини, а саме це європейське просування палестинської тематики. Але, як на мене, можливо, для України це навіть краще. Ну, бо Оскар, скажімо, прямо впав в ціні для нас тепер з поточною політикою.
Саме реакція звичайних людей найцінніша для Слави та творців фільму.
Ми знали з новин, що в Україні воюють звичайні люди і таке інше, але ніхто ніколи не показував нам, як це відбувається, як відбувається підготовка і таке інше. Нам стали казати, ну, ми розуміємо, що ваш фільм, він не лише про Україну і українців, він про боротьбу за демократію звичайних людей. І після обрання Трампа це просто стало лейтмотивом.